Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 21 квітня, 422-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як бачите, в Одесі знову дощ. Кожного дня дощ. Наче ми в тропіках десь живемо і в нас почався сезон дощів. А так в Одесі вночі була повітряна тривога. Деякі одесити думали, що знову мопеди летять, але ні, це недобита російська авіація на території Білорусі літає. В сусідньому місті Герою Миколаєві, як і в Одесі, все добре. Мер Миколаєва каже, що зараз в Миколаєві проживає 400 тисяч людей, майже як до повномасштабного вторгнення. Багато людей вже повернулося в Миколаїв. На це вже ж впливає те, що більш-менш з'явилась нормальна вода. А от в Миколаївській області вчора росіяни доволі інтенсивно обстрілювали Очаків, багато влучань по житловим будинкам, по об'єктам інфраструктури. Загиблих і травмованих немає, бо більшість мешканців Очакова вже давно виїхали. Там залишилися лише рятувальники, комунальники та, а вже ж, військові, які охороняють місто від росіян. І також росіяни вчора обстрілювали Херсонщину. На жаль, двоє людей загинуло, троє травмованих. Минулого року росіяни майже кожного дня обстрілювали Миколаїв, поки їх не вибили. Зараз обстрілюють Херсон. Скоро їх виб'ють. Та Херсон зможе жити більш-менш нормальним життям. А ще вчора московська хунта продовжила бомбити БНР, скинувши на неї бомбу з літака. Московити 8 років бомбили Донбас, а зараз бомблять БНР.